Угорська громада – це потужна, але національна меншина <clears throat> в Україні. Тобто це громадяни України. І не дивлячись на те, що вони мають паспорти е, угорців, угорські, е, їх все одно українська юстиція розглядає, поки що розглядає як громадян України. В першу чергу і поки що. Чому? Тому що там, ви знаєте, що на днях президент підписав закон про подвійне громадянство, зараз вся ця історія буде змінюватися. Але як працює, в принципі, подвійне громадянство? Людина, особистість обирає, хто вона підданий, якої країни в тій чи іншій ситуації. В Україні ситуація інакша. Тобто Україна дозволяє мати паспорти інших країн з огляду на абсолютно демографічну кризу, яка відбувається. чотири з половиною мільйонів офіційно Євростат зараз порахував, мають прихисток українців в, в країнах Європейського Союзу. чотири з половиною. А по факту скільки там людей знаходиться? Я думаю, що вісім мільйонів там знаходиться, так? І от кожен з цих восьми людей планує, не планує повертатися в Україну, він мріє отримати там паспорт якоїсь країни, аби, знаєте, ну, заради там стабільності, майбутнього своїх дітей, там, я, я не знаю, які у кого мотивації, але, коротше, якщо ви хочете отримати паспорт, ви його отримуєте. До цього тижня Україна той паспорт не визнавала, поки ви не відмовитеся від паспорту. Поки ви маєте паспорт України, ви громадянин України. Тепер як? Україна визнає той паспорт, але першочергове все-таки громадянство України, якщо ти перебуваєш на території України. Так от, угорці в Закарпатті – це українці. І кого збирається Орбан захищати? Тобто захищати українців від, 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 від кого? Нічого не нагадує, в принципі. Тобто риторика Путіна, русский мир, давайте захищати російськомовне населення Донбаса, там, Малоросії ху, е, е, і так далі. А е,